Друзі, всім вже доброго вечора. У нас останній поєдинок дев'ятого туру мова чемпіонату. Універсальні гравці, сьомий номер, капітан команди, який зараз міг забити, Ігор Марковський, п'ятдесятим Вадим Кот, сімнадцятий Сергій Михайлюк, двадцять шостий Артем Каварма. Добивати і забиває Олег Захарій, дуже швидкий м'яч. один нуль. У нас перші бали нарешті в останньому турі першого кола заробляє Спіка. І не просто перші бали, а перемога. Момент Ванжа витягує цей м'яч. Жендіцький. Вони змогли організувати поки що єдиний м'яч. Ще раз нагадаю, хто нещодавно приєднався. Перша хвилина у нас. Чечий удар, там рикошет і від поперечини, від Каварма, удар від Артема Ермішова. Класна передача. Каварма, тут потрібно встигати. Артем встигає! Це удар був, напевно, в суботу, а не в неділю, як завжди. вісім один, впевнена перемога на Тайсблік Дніпро. Ну, за художників я вже казав. шість три вигравали вони. Каварма, Каварма, гострий кут! Ванжа впорався. Кравчук пробиває, дуже класний удар і не менш класний сейв. Також навіть не дивився, є перевага. Але Кот читає цей пас, потрібно вже повертатися. Каварма, Каварма, скидка вийшла, Марковський бити потрібно, удар буде, є. Удар стійко влучає капітан художників і Захарій класно прокидає м'яч, тут тільки на себе можна розраховувати. Здається, кутовий був в попередньому поєдинку, здається. І сьогодні взагалі своєчасно не завершив Єрмішов. Моменти не забиває.
Дора Хорунва зміщується, можна пробивати. Є удар, рикошет, Ванжа! Ще один удар, і тут е, зачаклував <laughs> свій каркас воріт, здається, Олександр Ванжа. І комбінації тут... Е, от. Момент! Вадим Кот! Все ж таки працюють ці дальні удари. В дев'ять влучає Вадим Кот. Давайте повтор дивитись. Тут залишили Вадим Кот. Тут метрів десять одинадцять. Да, метрів десять, в ближню дев'ять. Ванжа забрав м'яч. Високий пресинг. Вайсера забули. Не бачить його і не очікував. Вайсер просто вже не очікував, що поміж ніг. Ванжа, тут потрібно вже щось вирішувати. Ще один фол. І знову Полубан, і знову. Ну все, це буде червона. Зараз Вайсер. Пряма червона, до речі. Забирає м'яч Ванжа. Рівно хвилину вже відзахищався Острів. Марковський пробиває. Неточний удар. Каварма проходить передача і Марковський забиває. Захарій. Войцеховський встигне, не встигає. Дуже непогано віддавав. Джиндіцький, а не зарано, ні. Отут Захарій можна бити. Пробиває, дуже непоганий удар, але встиг зреагувати. Жодного зайвого руху вперед. От зараз знову. Знову вивели Захарія. Але ж тут достатньо лише однієї помилки. Буде нагода.
Павлюченко. Женіцький пробиває. І всі команди мають бали. Так. Спіка у нас. Удари! Не залітає м'яч в ворота. Кот пробивав. Тут ще й вже у нас художники зіграють проти Рудомайна. Острів проти Агро К М Р П З П. Дрім Тім Дощ. Всі з лідерами більш-менш рівні поєдинки. Айсблік Дніпро. Так. Буде в нас пенальті. Буде в нас нагода зрівняти рахунок. Є свисток. Пробиває і промахується! Фантастика! Який же момент! І який ключовий момент цього поєдинку могли нічийний результат рятувати, хоча є ще час. Удари! Що відбувається? Художники втрачають, я так розумію, перемогу. Аркадій Войцеховський. Зустрічає Войцеховського, той пробиває, забиває два два. З пенальті не змогли реалізувати свою нагоду, навіть і близько там пробити, влучити хоча б площину. Перенервував. Є шанс, бити потрібно. Є удар, Ванжа закриває ближній кут і на цьому, на цьому все, два два. Нічийний результат. І бачимо.